Вітаю, дорогі брати і сестри, усі, хто знайшов сьогодні час бути спільно разом над роздумами, над Словом Божим. Бажаю всім миру, зовнішнього миру, внутрішнього, в серці і всіляких гараздів. Я хочу разом з вами сьогодні поділитися однією думкою, яка торкнулася мене. Ми спільно з братами нещодавно розважали над книгою пророка Неємії. Ми читали третій розділ. І тут є декілька слів, які зачепили моє серце, зачепили мою увагу і забрали мій спокій. Книга пророка Неємії, вона описує особливі події. Сам Неємія, він знаходився в полоні, він там народився, і він ніколи не був в Єрусалимі, і доля його народу, вона не була для нього байдужою, він ніколи не був осторонь. І починається ця книга в першому розділі з перших віршів з того, що ми читаємо про те, що Неємія зустрів певних людей, які прийшли з Єрусалиму, і він випитує у них, розпитує у них, відбувається розмова, як там Ізраїль, як там, в якій ситуації знаходяться ті люди, які залишилися в Єрусалимі. І коли він чує цю інформацію, серце його непокоїться, він не знаходить спокою, він розуміє і чує, і уявляє ті обставини, а жителі Єрусалиму знаходяться в розрусі. Стіни міста поруйновані, захисту ніякого і постійна небезпека. Він не знаходить собі спокою. Він молиться до Бога. Його серце просто переповнилось жалем і співчуттям, і великим бажанням якось допомогти. І ми читаємо в другому розділі, в тому, що він з'являється біля царя, цар бачить його серце, бачить його обличчя, і він розуміє, що щось там в серці у Неємії відбувається. Він задає йому питання і питає, що сталося з тобою. І той йому переповідає свою причину свого занепокоєння. Тобто настільки він перейнявся в своєму серці долею тих, кого він ніколи не бачив, долею того міста, де він ніколи не був. Але, будучи народженим уже в, скажімо так, в полоні, Здається, яка тобі справа до тих людей, які не захотіли виходити з Єрусалиму? Яка тобі справа до тих людей? Займайся своїм життям, своїм добробутом, розбудовуй свій бізнес, дбай про свою сім'ю. Хіба тобі мало є про що думати? Нехай про те дбають ті, хто краще знає ситуацію, ближче там до тих обставин. Але ж ні, Бог турбує його серце, і він не може бути спокійний. І ми читаємо про те, що Бог розполагає серце царя, і він дає все необхідне для того, щоб Неємія міг піти з певною кількістю людей, з охороною, з необхідним спорядженням, з необхідними будівельними матеріалами для того, щоб відбудувати стіни Єрусалиму. Декілька слів всього, на які я хочу звернути нашу увагу, і, можливо, вони сьогодні зачеплять ваше серце. Але точно вони заставлять нас про дещо подумати. Третій розділ, він нестандартний. Ми не звикли так читати в Біблії, в Євангелії. Тут іде переповідання того, хто взявся за роботу за відбудову стіни в Єрусалимі, оцього муру. І тут перераховуються роди, імена, які дуже складно нам вимовляються, ми нічого про них не знаємо. Можливо, якщо ми дослідимо більше, ми будемо знати, хто ці люди. Але написано, що вони зробили і де вони будували. Цей розділ говорить про всіх тих, хто приймав участь у відбудові огорожі, хто відбудовував брами, замки. Тобто вони робили мур навколо Єрусалиму, зруйнований мур. Звісно, він не був кругом зруйнований, були, певно, якісь місця, де штурмували Єрусалим і пробивали цілі такі великі діри в мурах. Але це давало доступ до міста і дало можливість його завоювати. І коли вони прийшли і побачили, що там робиться, і вони стали до роботи і почали відновлювати. І тут є особливі слова. Я нарахував 6 разів в третьому розділі згадується, що той-то і той-то, от 10-й вірш, візьмемо до прикладу, це Неємія 3 розділ, 10-й вірш. Поряд з ними відбудовував Єдая, син Харумафа, навпроти свого дому. А поруч з ним відбудовував Хатуш, син Хашафнії. Незрозумілі для нас імена, але є зрозумілі для нас слова. Навпроти свого дому.
Ми читаємо в 23 розділі: «За ним відбудовували Веніамін і Хашув», і знову звучить навпроти свого дому. А за ним відбудовував Азарія, син Маасії, онук Ананії, також біля свого дому. 28 вірш. Вище кінської брами стіну відбудовували священники, кожен навпроти свого дому. 29. Трохи далі відбудовував стіну Садок, син Іммера. І знову навпроти свого дому. І 30 вірш. Далі відбудовували Хананія, син Шелемії, та Ханун, шостий син Цалафа, знов незрозумілі нам імена. Наступний відтинок стіни, а за ним відбудовував Мешулам, син Берехії, і знову навпроти свого помешкання. Здавалось, а що тут дивного, а що тут особливого? Уявімо собі ситуацію, що ми знаходимося на їхньому місці, і ми розуміємо всю небезпеку, ми розуміємо ворога, який може прийти в будь-який момент. І в цьому розділі ми читаємо про людей, про Санавалата і його товариша Товію, які постійно насміхалися, які говорили нікчемні слова для того, щоб руки людей, які відбудовують мури, відбудовують цю стіну, вони опустилися, щоб робота не продовжувалася. У них нічого не вийшло. Але ворог був, небезпека була. І вони хотіли зупинити цю справу. Але мудре слово, мудре розташування кожного біля свого будинку давало результат. Коли ви перечитаєте вдома всю цю історію, і ту всю небезпеку, і той весь запал, з яким робилася робота, ви будете вражені, ви будете підбадьорені тим. Але чому я звертаю увагу сьогодні на ці слова навпроти свого дому відбудовувати стіну? Ця стіна повинна була бути захистом, слугувати захистом. Ця стіна повинна була бути міцна. І коли кожен стояв напроти свого дому, він, мабуть, найбільше переживав, щоб в цьому місці вона була сильна, коли прийде ворог, коли хоче вразити, щоб тут був міцний захист, у нього нічого не вийшло. Я подумав про те, скільки багато було зроблено роботи, яке велике служіння, яка велика справа була здійснена.
З яким запалом була здійснена ця робота. І вони отримали результат. Вони були їм задоволені. Я собі подумав про людей, які не захотіли би, до прикладу, уявімо собі, вони не захотіли будувати, відбудовувати навпроти свого дому. Вони готові бігати по всіх кутках. Там дві цегли, там три цегли, там пару камінців, там пару порад. І вони бігають по діаметру всього міста, по його периметру. Всіма поспілкуються, всіма поговорять, всіх підбадьорять, всім допоможуть, тому цементу підвезе, а тому каміння допоможе завантажити. І будується кругом, але не навпроти його дому. Ми часто готові зробити якусь добру справу в ім'я Господнє для когось. Кругом, для всіх. Майже вмерти заради когось, але принести в жертву своїх самих близьких. Але в цій історії ми читаємо про те, що вони будували навпроти свого дому. Ми знаємо вислів «міцна родина, міцна країна». Ми знаємо і розуміємо про те, що якщо все гаразд вдома, все гаразд в сім'ї, все гаразд в стосунках з самими ближчими, то зовсім інший настрій серця. І цей настрій, він передається на всіх. І якщо там в сім'ї все добре, буде добре навколо. Якщо сім'я тримає оборону, буде тримати оборону місто, країна, церква. Тоді ніякий ворог не прийде і не зруйнує. Але якщо я сьогодні спасаю весь світ, але я не задовольняю потреби найближчі моєї сім'ї, моєї родини, моїх близьких, тих, яких Господь доручив мені, мого дому, то стоїть питання, а навіщо, кому це потрібно? Кому потрібно оте служіння, оті справи по всьому світу, але не для свого дому. Я хочу залишити ці роздуми для нас сьогодні, щоб ми дуже добре подумали в цей час, коли дуже багато небезпек, коли ворог дуже підступний, і він дуже лукавий, і він дуже хитрий, І він тільки чекає, щоб ми займалися всім на світі, ми були кругом, але ми не будували стіну захисту навпроти свого дому. Нехай Бог благословить, щоб наші сім'ї, наші родини, особливо ці духовні стіни, вони були міцні, вони були такими, які ворог не може вразити. Щоб я міг підставити тут своє ім'я, що Андрій будував стіну навпроти свого дому. І коли батько будує стіну навпроти свого дому, то стане син і буде будувати стіну навпроти свого дому. Це буде приклад для сусіда, це буде приклад для інших. Але якщо цього прикладу я не подаю, або ви не подаєте, до певного часу нічого не буде відбуватися. Ми можемо сказати, ну, нічого страшного не відбудеться. Ми можемо сказати, та немає ніякої, якби, страху в тому. Я ж не сижу, склавши руки, я роблю багато справ. Але наступає момент, коли летить стріла. Ні, не летить таран. Міцний таран, який колись використовували для того, щоб вибивати каміння в стіні. Ні, летить просто стріла. І вона вражає дуже легко цей дім, ту родину, ту сім'ю. І, мабуть, ми є свідками багатьох ситуацій, родин, де, здається, зненацька приходить те, чого не чекали. Приходять сльози, приходить ворог і вражає. Причина часто буває в тому, що ми легковажимо відбудовувати ці стіни навпроти свого дому. Тому нехай Господь дасть нам мудрості правильно аналізувати своє життя, своє ходження перед Богом, своє служіння і подивитися, а як справи з моєю стіною. І хай Господь дасть нам сміливості признатися собі, якщо ми це не можемо зробити, і взяти на себе відповідальність відбудувати цю стіну. Отож, ще раз, книга Неємії, 3 розділ. Знайдіть час перечитати її, помолитися. Нехай Бог благословить нас відбудовувати стіни в наших домах. Амінь.